Це стосується тих, хто наразі залишив військові частини, це стосується СЗЧ. Хлопці, телефонуйте. Є дуже багато, телефонуйте мені особисто, є дуже багато вакантних посад, де б ви можете працювати за своїм фахом. Так, розуміючи, що більшість хлопців, які залишили ті чи інші частини і залишили їх по причині неадекватного, неправильного командування, ставлення, відношення до них. Тому вихід є, згідно ваших, скажімо так, можливостей, будемо шукати посаду. Не сидіть, хлопці, ну, потрібно боронити. Ми працюємо і створюємо і самооборону, і проводимо різноманітні заходи, створюємо групи противошахедні і так далі. Є дуже багато пропозицій. Ми не просто там сидимо і займаємося також ветеранами. Ми вкладаємо свою частинку щодо загальної нашої спільної перемоги. Тому телефонуйте, знайдемо застосування, як повернутися, щоб і не було кримінального переслідування.